Кінець зимових свят. Починаємо утилізовувати ялинки. Пункти прийому новорічних дерев уже запрацювали. Де саме, скільки їх та які графіки роботи. Із невеликою інспекцією столичними локаціями проїхалася кореспондентка ТСН Карина Вакарєва.
Це парк Шевченка, Шевченківський район, і позаду мене пункт прийому ялинок. Як дізнатися, який із них найближче до вашого дому, все дуже просто. За оцим QR-кодом на стенді наводите камеру, переходите за посиланням або ж на сайті «Київзеленбуд». Цих пунктів по Києву направду багато – 78, торік було 35, тобто стало майже вдвічі більше, а все тому, що є попит. Розташували їх у парках та скверах міста, а ще на території лісництв. Давайте послухаємо статистику.
У минулому році кияни здали на переробку фактично 7 тисяч дерев. Тобто це дуже гарний показник. За рахунок чого ми його досягнули? Ми почали ці пункти розміщати в парках і скверах в мікрорайонах, що стало більш комфортним для киян відносити свої дерева на переробку, і тому ми сподіваємося, що цього року цей результат буде ще кращий. Дуже активний лівий берег, Дарницький район, Шевченківський район також дуже активний і можу відмітити Голосіївський.